Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Календарний рік, а разом з ним і фінансовий, добігають кінця. Посадовці поспішають освоїти бюджетні гроші. У Дніпрі останнім часом кінець бюджетного періоду супроводжується проведенням декількох сумнівних тендерів на астрономічні суми. Таким чином, міська влада намагається спростити процес освоєння великих сум. І цей рік не став виключенням. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради двадцять восьмого жовтня цього року оголосив тендер на послуги з благоустрою, а саме на утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. На це з міської казни хочуть витратити сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Відповідні послуги повинні надаватися переможцям тендеру впродовж усього двох місяців до кінця цього року у п'яти районах правобережної частини міста. Згідно умов торгів, підрядник за вказану суму має прибрати сміття на узбіччях та розподільчих смугах доріг, очищувати як вручну, так і за допомогою техніки бульвари, сквери та інші зелені зони від випадкового сміття, посипати дороги протиожеледною сумішшю, чергувати під час зимового утримання доріг, очищувати урни від сміття, у тому числі замінюючи пакети, міняти прапори на опорах, здійснювати поточний огляд мостового полотна, а також доглядати за наземними та підземними переходами. Пропозиції від потенційних підрядників приймаються до п'ятого листопада. Тож на сьогодні переможець тендеру ще невідомий. Але майже немає сумніву, що це буде фірма, яка вже співпрацює з мерією Дніпра. Примітно, що за чотири дні до цього Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради оголосив аналогічний тендер на утримання доріг в лівобережній частині міста. Так само послуги повинні надаватися впродовж менш ніж двох місяців до кінця цього року. На це у бюджеті заклали більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Треба зазначити, що влітку теж були проведені два тендери на утримання доріг у Дніпрі. Один на сорок п'ять мільйонів гривень, а другий майже на шістдесят мільйонів. За ці суми підрядники повинні були утримувати автошляхи на лівому і правому березі Дніпра відповідно, згідно договорів до кінця року. Але, як бачимо, ста п'яти мільйонів для цього виявилось чомусь недостатньо. І Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради вирішив у жовтні додати ще майже сто мільйонів гривень. Та це ще не все. На початку року, у січні, і наприкінці минулого року, у грудні, на утримання автошляхів у Дніпрі з казни виділили сто тринадцять з половиною мільйонів гривень. Це на лівобережжя. І триста сорок три мільйони гривень на прибирання сміття на дорогах правого берегу. Тобто разом більше чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на утримання в Дніпрі автошляхів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Та й цієї суми чотириста п'ятдесят мільйонів, як бачимо, для прибирання сміття виявилося недостатньо. Тому влітку додали на ці ж самі потреби ще сто п'ять мільйонів гривень, а потім у жовтні ще сто мільйонів. Загалом майже сімсот мільйонів гривень із міської казни пішло на прибирання сміття на узбіччі автошляхів та прибирання на мостах та шляхопроводах. Примітно, що деякі послуги, які в рамках договорів повинні надавати підрядники, перегукуються з роботами, які здійснюють комунальні підприємства. Наприклад, посипання доріг протиожеледною сумішшю. Взимку у Дніпрі це роблять саме комунальники. Чи не вийде так, що і цього разу дороги будуть посипати бюджетники, а гроші за цю роботу отримують приватні структури? Нагадаємо, свого часу наша знімальна група вже фіксувала працівників комунального підприємства «Міська інфраструктура», які прибирають листя у парках. Хоча перед тим на ці самі роботи, прибирання опалого листя у тих самих парках, це ж підприємство «Міська інфраструктура» уклало договір із приватною фірмою, витративши на це мільйон бюджетних гривень. Тобто комунальники виконують ту роботу, яку мав здійснювати підрядник, що переміг у тендері. Втім, сотня мільйонів гривень на утримання автошляхів – не єдина сумнівна стаття видатків за жовтень. Є й інші. Наприклад, виділення ста тридцяти п'яти мільйонів гривень на ремонт доріг у Дніпрі. Згідно з твердженням місцевих антикорупціонерів, дану суму отримає фірма, яка входить до орбіти ділових партнерів мера Дніпра Бориса Філатова. десятого жовтня Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив тендер на поточний ремонт двохсот вісімдесяти двох доріг у місті. Він має бути здійснений до кінця цього року. Ціна питання – сто тридцять п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Підряд отримала будівельно-виробнича фірма «Еліт-проєкт». На даний тендер звернула свою увагу громадська організація «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я». Антикорупціонери стверджують, що фірма-переможець тендеру наближена до ділових партнерів міського голови Дніпра Бориса Філатова і раніше вже робила неякісний ремонт у Дніпрі. Ось що з цього приводу повідомляється на сайті Люстраційної антикорупційної ради Придніпров'я. Власницею ста відсотків елітпроєкту є адвокатка Бондаренко Олеся Михайлівна, яка працює за адресою місто Дніпро, вулиця Січеславська набережна, будинок п'ятдесят три. Тут також зареєстровані БО «Благодійний фонд Бориса Філатова», депозитарно-фондова компанія «Славутич Капітал» Геннадія Корбана та БО «Благодійний фонд «Стратегія Дніпра» Гарба Корбана. Дніпропетровська обласна прокуратура оскаржувала тендер на ремонт доріг від департаменту Лисенка. За ефективний ремонт доріг «Елітпроєкт», за даними слідства, отримав понад дев'яносто шість мільйонів бюджетних коштів.
У квітні дві тисячі двадцятого року ця фірма провела неякісний ремонт дорожнього покриття на вулиці Янтарній, чим привернула увагу активістів і прокуратури. Втім, як бачимо, такий бекграунд не завадив міськраді обрати саме еліт-проєкт для ремонту двохсот вісімдесяти двох доріг у Дніпрі. На тлі таких астрономічних видатків на благоустрій міськрада Дніпра приймає зміни до цьогорічного бюджету. На черговій жовтневій сесії депутати зафіксували збільшення надходжень до казни і проголосували за те, на що спрямувати незаплановані доходи. Однак разом з тим прийняли рішення взяти додатковий кредит. Запозичення беруть на капітальні ремонти житлових будинків. Разом із внесеними на останній сесії змінами доходна частина цьогорічного бюджету затверджена на рівні двадцять п'ять мільярдів двісті тринадцять мільйонів гривень, а видатки становлять майже двадцять сім мільярдів гривень.
Початку пункту один один проголосуємо, ми могли виділити наших військовим, йти денному. Прошу, один-один, будь ласка, давайте проголосуємо. <clears throat>
Голосуємо, будь ласка.
п'ятдесят, ну я думаю, що п'ятдесят один.
п'ятдесят один.
Десь загубився один голос тоді. Будь ласка, ще раз перевірте свої пристрої, тому що я не думаю, що хтось утримався або не голосував з цього приводу.
Так само одноголосно, як і зміни до бюджету, депутати підтримали взяття чергового кредиту ста дев'яти мільйонів семисот тисяч гривень у акціонерного товариства «Державний ощадний банк України».
п'ятдесят за, одна рішення прийнято. Так, далі процедура один, один, перепрошую, один, три, один,
Ці гроші підуть на капітальні ремонти житлових будинків у центральній частині Дніпра, на вулицях Вернадського, Володимира Великого, Воскресенській тощо. Передусім на утеплення фасадів і покрівель. Здавалось би, грошей і так забагато. На утримання автошляхів тричі за рік збільшували видатки майже до семисот мільйонів гривень. Може, краще розпорядитися наявними грошима, а не залазити у борги? Але ні. Команда мера намагається освоїти якомога більше коштів. І, здається, їй неважливо, запозичені вони чи ні. Головне – об'єм. Видатки на благоустрій та різноманітні ремонтні роботи з міського бюджету Дніпра, звісно, вражають. Особливо на тлі наближення фронту до міста. На це витрачаються, як бачимо, не лише власні кошти, які наявні у казні, а навіть запозичені. Складається таке враження, що посадовці мерії поспішають освоїти якомога більше грошей. Бояться не встигнути? До речі, на днях сталася подія досить приємна для керівництва Дніпра. Кабінет міністрів призупинив надання Слобожанському статусу міста. Цей населений пункт давно приваблює дніпровських бізнесменів та й взагалі дніпрян, вдало виділяючись на тлі обласного центру з його постійними корупційними скандалами та сумнівними витратами з бюджету. Міського голову Дніпра процвітання сусідів відверто дратувало, і він відкрито виступав проти перетворення Слобожанського у місто. Тож останні події не можуть не тішити пана Філатова.
Нагадаємо, декілька місяців тому, з п'ятнадцятого травня по тринадцяте червня, у Слобожанському відбулося громадське обговорення питання адміністративно-територіального устрою про віднесення цього селища до категорії міста. Воно проводилося у формі електронної консультації та опитування шляхом заповнення форми на платформі електронної демократії ЕДЕМ. Також кожен бажаючий мешканець населеного пункту мав змогу прийти до приміщення ЦНАПу Слобожанської селищної ради та заповнити відповідну паперову анкету. Загалом в опитуванні взяли участь чотири тисячі чотириста сорок дев'ять осіб, що становить тридцять сім з половиною відсотка від усього населення Слобожанського. Це досить високий рівень залученості громадськості. З них три тисячі вісімсот вісімдесят чотири мешканці впевнено підтримали ініціативу. Лише триста п'ятдесят двоє висловилися проти. двісті тринадцять анкет визнано недійсними. На засіданні щодо підбиття підсумків громадського обговорення, яке відбулося в Слобожанській селищній раді, було зазначено, що отриманий результат свідчить про високу зацікавленість місцевого населення у розвитку Слобожанського. Уряд на початку вересня підтримав прагнення мешканців Слобожанського та схвалив проєкт постанови Верховної Ради про віднесення селища Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив представник Кабміну у парламенті Тарас Мельничук. Така позиція Кабінету міністрів обурила міського голову Дніпра Бориса Філатова, який розродився з цього приводу у Facebook гнівним текстом, пообіцявши мешканцям Слобожанського масу труднощів.
Важко збагнути радість деяких колег стосовно того, що селище Слобожанське тепер стало містом. Бо виглядає все це і дивно, і сумно водночас. Поки нові містяни радіють своєму новому статусу, я хочу нагадати, що тепер місто Слобожанське необхідно буде створити власний водоканал, бо всі нинішні договори у них із Дніпроводоканалом. Окреме теплоенерго, бо три котельні у Слобожанському є власністю Дніпра, та решту структур управління житловим господарством, бо комунальні підприємства одного міста не можуть мати ані мереж, ані абонентів у іншому місті. Комунальні послуги для переведених від Дніпра абонентів наймовірніше будуть коштувати значно дорожче, бо в будь-якому випадку вся вода до Слобожанського йде через Дніпро. То чому ж, якщо аули продають Дніпру воду за комерційною ціною, ми повинні дотувати інше місто? Як і вартість проїзду, бо відтепер для нового міста Слобожанське, що знаходиться через дорогу від міста Дніпро, тариф рахуватиметься як для внутрішньообласних перевезень, і міські маршрутки туди їздити вже не зможуть.
Або ж доведеться від кордонів міст йти пішки. Тож, любі мої, створюйте власний департамент транспорту, який буде замовником на перевезення, та шукайте рухомий склад самостійно. І не тому, що Філатов людожер, а тому, що інакше воно не працює, бо є закон та процедура. Дивіться, ми вам нічого безоплатно не подаруємо.
І ось за два місяці після цього уряд прийняв рішення відкликати свій же проєкт постанови про віднесення селища Слобожанське до категорії міст, про що повідомив все той же Тарас Мельничук. Про причини такого рішення представник Кабміну у парламенті нічого не повідомляє. Втім, святкувати перемогу Борису Філатову зарано. У картці законопроєкта на сайті Верховної Ради вказано, що його розгляд відкладено. Тож депутати до цієї теми ще повернуться. Тим більше, що автором проєкту постанови є діюча прем'єрка Юлія Свириденко, і він вже був схвалений на засіданні Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Те, що Слобожанське рано чи пізно стане містом, очевидно, бо на це є воля громади. А якщо народ чогось прагне, то завадити йому здійснити свої наміри нічого не може. Навіть міський голова сусіднього населеного пункту. Питання про статус населеного пункту залишається актуальним, і ми будемо слідкувати за розвитком цієї історії. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!